На цьому сьогоднішньому занятті ми розглянемо тригонометричні рівняння, в яких вдається перейти до одинакового аргументу і одинакової функції при виконанні тригонометричних перетворень. Це зазвичай такі рівняння, в яких є функція або кофункція, до складу яких входять в парному степені і аргумент, і функція. Давайте на прикладі подивимось. Ось ми бачимо функція косинус 4х і функція 2 косинус квадрат х. Очевидно, степінь цієї функції другий, а аргументи різняться. Тут аргумент 4х, тут аргумент х. Так ось наша задача основна. До речі, колись мені цей алгоритм повідомив досить відомий професор Євген Петрович Нелін, і він тоді чітко в трьох реченнях фактично сформулював концепцію розв'язування будь-яких тригонометричних рівнянь. Тому я зараз її також озвучу, це дасть можливість в подальшому напрацювати підхід до розв'язування будь-яких рівнянь. Євген Петрович говорив так. Перше, що намагаємось зробити, коли маємо тригонометричне рівняння, це зробити однакові аргументи. Якщо вдалося зробити однакові аргументи, намагаємось зробити однакові функції. Якщо це вдалося, робимо заміну, розв'язуємо рівняння. Якщо однакові аргументи вдалося зробити, а функції ні, намагаємось звести рівняння до однорідного. Або використовуємо якісь інші додаткові способи, скажімо, яких в тригонометрії досить багато. І так, будемо намагатися зараз зробити однакові аргументи. Тут важливо, що ніхто не говорить, і я не говорю, що ми будемо рухатись в сторону збільшення аргументів чи зменшення. Ми можемо косинус 4х розписати за формулою косинус подвійного кута. І таким чином ми зменшимо аргумент вдвічі. Але можемо і косинус 2х, косинус квадрат х розписати за формулою пониження степеня. І тоді ми збільшимо аргумент вдвічі. Можливо, в даному рівнянні нам знадобиться і тот, і тот крок зробити. Ось для цього доданка ми скористаємось формулою косинус подвійного кута і зменшимо аргумент вдвічі. А ось для цього доданка збільшимо, і ми отримаємо в рівнянні одинаковий аргумент, одинакові функції, можна буде розв'язати. Поїхали. Косинус 4х, використовуючи ось цю формулу, ми отримаємо косинус квадрат 2х відняти синус квадрат 2х. Додати 2 помножити Косинус квадрат х використовуємо ось оцю формулу. Косинус 2х поділити на 2 дорівнює 1. Тут можна виконати скорочення. Що ми бачимо? У нас утворився однаковий аргумент 2х, але функції ще різні. У нас є функція синус і косинус. Ми можемо от зараз ось прямо тут від функції синус перейти до функції косинус, скориставшись основною тригонометричною тотожністю. Отже, маємо косинус квадрат 2х, відняти 1, відняти косинус квадрат 2х, це я так синус квадрат 2х замінив, додати, тут уже двійок нема, дробу немає, 1 додати косинус 2х дорівнює 1. Розкриваємо дужки. Косинус квадрат 2х мінус 1 додати косинус квадрат 2х, додати 1, додати косинус 2х, одиничку переносимо, отримуємо 0. Одиничка знищується як 1 і мінус 1. Ще ми бачимо, є подібні доданки. Ось косинус квадрат 2х додати косинус квадрат 2х, це буде 2 косинус квадрат 2х. Тепер запишемо ось оцей доданок, додати косинус 2х і відняти 1. Дорівнює 0. Ми отримали рівняння одного аргументу однієї функції. Такі рівняння ми вже вміємо розв'язувати. Заміна косинус 2х дорівнює t. І ми отримуємо 2t квадраті, додати t, відняти 1 дорівнює 0. Розв'язуємо, використовуючи формулу для дискримінанту. B в квадраті це 1, відняти 4 помножити на 2 – 8 і на мінус 1 плюс 8 дорівнює 9. Т1, Т2. Мінус 1, мінус 3 поділити на 4, мінус 1 плюс 3 поділити на 4. В даному випадку мінус одиниця, в даному випадку 1 друга. Робимо повернення. Повернення нам необхідно в заміну ось сюди, замість t, підставити значення, яке ми знайшли. І так, повернення буде 2. Перше. Косинус 2х дорівнює мінус 1. Косинус 2х дорівнює мінус 1. Використовуючи ілюстрацію на одиничному колі, косинус мінус одиниця ось в цій точці, а це значення аргументу π. Тобто ми маємо 2х дорівнює π і наступне через 2π. Додати 2πk. Звідси х дорівнює π на 2, поділяємо на двійку, додати πk, πk.
Поділили на двійку, тут двійка залишилася, тут вона скоротилася. Це перша множина коренів. І друга множина коренів, коли в нас одна друга. Тобто в нас маємо косинус 2х дорівнює 1 другій. Звідси 2х дорівнює плюс-мінус арккосинус від 1 другої. Це буде π на 3. Додати 2 пк. Або маємо х дорівнює плюс-мінус π на 6 додати пк. К належить множині цілих чисел. І так, ось одна множина, ось інша множина. Очевидно, вони немає співпадінь, хоча можна зробити відбір коренів. За браком часу я цього робити не буду. Отже, відповідь до відповіді маємо записати ось оце набір і ось оце набір коренів. Ось таким чином нам вдалося звести до аргументу 2х. Тобто, до чого я веду, що зовсім не обов'язково зводити до аргументу саме х. А от уже питання, зменшувати будемо аргумент чи збільшувати, у нас є формули, які дозволяють зробити і зменшення, і збільшення. Ну, давайте ще приклад розглянемо. Ну, ось, скажімо, косинус 2х додати 3 синус х дорівнює 2. В даному випадку очевидно, що необхідно переходити до аргументу х, бо якщо ми будемо переходити до аргументу 2х, досить складна процедура і не потрібна. Тому косинус 2х у нас є формула, розписуємо за нею і отримаємо косинус квадрат х, відняти синус квадрат х, додати 3 синус х, двійку перенесемо, отримали 0. Ми отримали рівняння, в якому всі аргументи однакові. Тепер вирівняємо функцію. Функція в нас синус, синус, косинус. До якої функції переходити? Очевидно, до синусу. Бо якщо ми вирішимо перейти до косинусу, ось оця функція досить легко буде, оцей доданок виражений. А от доданок в першому степені досить складно виразити. Тому, якщо в нас є вибір першій степені, другій степені, то необхідно замінювати ті доданки, які в другому степені. Отже, замість косинус квадрат х ми можемо записати 1 мінус синус квадрат х. Це ми скористались основною тригонометричною тотожністю. Ну, а далі переписуємо, переведемо подібні, і, очевидно, ми рухаємося в напрямку заміни змінної.
Мінус синус квадрат і мінус синус квадрат – це мінус 2 синус квадрат х, плюс 3 синус х, 1 мінус 2 мінус 1 дорівнює 0. Знаємо, що в рівнянні можна всі знаки змінити на протилежні. Обґрунтуванням цьому є помножимо частину, яка знаходиться ліворуч і праворуч, на мінус одиницю. Тоді будемо мати 2 синус квадрат х, відняти 3 синус х, додати 1, дорівнює 0. Заміна. В заміні будемо мати синус х дорівнює t. І ми отримали квадратне рівняння. 2t квадрат відняти 3t, додати 1 дорівнює 0. Дискримінант 9, відняти 8 дорівнює 1. Знаходимо корені цього рівняння t1 і t2. Будемо мати 3 додати 1 поділити на 4, 3 відняти 1 поділити на 4. Тут корінь одиниця, тут корінь 2 четвертих, а це є 1 друга. І тепер робимо опять же повернення. Повернення. Повернення – це в нашу заміну. Тепер замість t нам необхідно підставити ті значення, які ми знайшли. Отже, перше буде синус х дорівнює одиниці. Синус х дорівнює одиниці. Очевидно, опять же, використовуючи одиничне коло, синус одиниці дорівнює ось в цих точках, а це значення аргументу π на 2 додати 2 пк. І так, х дорівнює π на 2 додати 2 пк. К належить множині цілих чисел. І друге повернення: синус х дорівнює 1 друга. Синус х дорівнює 1 друга. Звідси х дорівнює мінус 1 в степені k помножити на арксинус однієї другої, я одразу напишу, що це π на 6, додати πk. K належить z. Все, до відповіді увійдуть дві множини коренів. Ось оця і ось оця множини. Ще приклад. Давайте розглянемо ще рівняння, в яких також необхідно виконати перехід до одного аргументу і до однієї функції. Ну ось, наприклад, синус четверта степінь х додати косинус четверта степінь х дорівнює косинус 4х. Опять же, як і в першому рівнянні, постає питання, а до якого аргументу нам наближатися? Мабуть, так же, як і в першому випадку, будемо наближатися до аргументу 2х. Але давайте подивимось, що оце за вираз синус четвертій степені додати косинус четвертій степені. Якщо ми згадаємо ось такий вираз, То це не формула, але його можна подати ось в такому вигляді. А квадрат додати b квадрат в другому степені, відняти 2а квадрат b квадрат. Звідки це береться? Якщо я ось цей доданок не написав, то, розкриваючи дужки, ми отримаємо а в четвертому плюс подвойний добуток буде 2 на а квадрат на b квадрат, якого тут не було, і тому його тут віднімаємо. І останній доданок ось такий. Отже, можемо сказати, що синус четвертій плюс косинус четвертій можна записати ось в такому вигляді. Це буде у нас синус квадрат х плюс косинус квадрат х в квадраті. Чому так зручно? Бо ми бачимо, що в дужках утворюється одиниця. Відняти 2 синус квадрат х косинус квадрат х. Це ми перетворили частину, яка знаходиться ліворуч. І давайте все-таки одразу косинус 4х скористаємось формулою косинус подвійного кута. Тобто ми можемо сказати, що це є косинус 2 2х. Тобто ось цього аргументу, а це є подвоєння. Тоді ми отримаємо відповідно дорівнює косинус квадрат 2х відняти синус квадрат 2х. Що ми бачимо? Це одиниця. Тут аргумент 2х, аргумент 2х, тут аргумент х. Але ось оцей вираз нам нагадує синус подвійного кута. Я запишу формулу. 2 синус х косинус х – це є синус 2х. Якщо тут його записати квадрати за дужками, а в дужках написати четвірку, то якраз це був би синус подвійного кута, але в квадраті. Значить, яким чином нам отримати тут четвірку? Ми можемо домножити і поділити цей вираз на двійку. І тоді в нас буде отак: 4 синус квадрат х косинус квадрат х поділений на двійку дорівнює косинус квадрат 2х відняти синус квадрат 2х. А тепер ось цьому виразу записати його як 2 синус х косинус х в другому степені. І ось оцей вираз це є синус 2х, тобто ми отримали тут синус 2х в квадраті. Тобто маємо 1 відняти синус квадрат 2х поділити на двійку дорівнює косинус квадрат 2х відняти синус квадрат 2х. Для того, щоб позбутися двійки в частині, яка знаходиться ліворуч, домножимо ліворуч і праворуч на 2. При цьому Що у нас відбудеться? Якщо ми домножимо обидві частини цього рівняння на двійку, тут у нас утвориться двійка мінус. Оцей дріб, якщо домножити на двійку, ну заради чого й домножали. Двійка і двійка скоротиться, залишиться мінус синус квадрат 2х дорівнює. Тут домножаємо на двійку 2 косинус квадрат 2х відняти 2 синус квадрат 2х. Переносимо всі доданки ліворуч. У нас утворяться і подібні доданки. Ось буде мінус 2 синус квадрат і плюс 2 синус, мінус синус квадрат 2х і плюс 2 синус квадрат. Я одразу запишу, що це буде синус квадрат 2х. Ось оцей доданок переносимо, буде мінус 2 косинус квадрат 2х. І додати ось оцю двійку дорівнює 0. Ми отримали рівняння, в якому аргументи однакові, але функції різні. Але це не проблема, бо ми розуміємо, що функція в другому степені легко може бути виражена через функцію іншу, через кофункцію. Ну, тут немає різниці, яку функцію виражати, але мені здається, що зручніше утворити косинус, бо тут є множник двійка, щоб його не чіпати. Тоді синус квадрат 2х це буде 1 відняти косинус квадрат 2х. Ще раз відняти 2 косинус квадрат 2х, додати двійку дорівнює 0. Бачимо подібні. Мінус 3 косинус квадрат 2х додати 3 дорівнює 0. Перенесемо трійку праворуч і поділимо на 3. Мінус 3 буде косинус квадрат 2х дорівнює мінус 3. Поділяємо навіть на мінус 3, і ми отримаємо косинус квадрат 2х дорівнює 1. Оце рівняння косинус квадрат 2х дорівнює 1 може бути розв'язане також кількома способами. Можна зараз виразити перше, що це буде косинус 2х дорівнює 1 і косинус 2х дорівнює мінус 1. Можна було понизити степінь ось тут, використавши ось цю формулу. І тоді б у нас була одна множина коренів. Ось така цікава вона тригонометрія, що в даному випадку, якщо ми підемо цим шляхом, ми отримаємо дві множини коренів. А можна було піти іншим шляхом, отримали б одну множину, але вона б якраз і включала обидві. І так, 2х дорівнює, користуючись одиничним колом, косинус одиниці дорівнює ось тут, це точки 2 піка. Х дорівнює, поділяємо на двійку, піка. І так, ось вона одна з множин коренів. 2х дорівнює мінус одиниця, косинус дорівнює ось тут, це є π додати 2 піка. Звідси х дорівнює π на 2 додати піка.
Очевидно, якщо промалювати, то що таке х дорівнює πk? Якщо це ось корені, які знаходяться в оцих точках. Що таке х дорівнює π на 2 додати πk? Це корені, які знаходяться ось в оцих точках. Отже, що ми можемо помітити? Що або ми зараз до відповіді запишемо дві множини коренів, ось оцю і цю, або усі ось оці корені можуть бути коротко записані, як πk поділити на 2. Ось таким чином. Тобто, або ось оця формула, вона задає множина цих коренів, оці множини є її підмножинами, або ось оці дві формули записати можна, і тоді ми отримали відповідь до даних рівнянь. Дякую за увагу, на все добре, до зустрічі на наступному занятті.